Добрий день, пройшло чимало часу. Напевно, тижня три, як я не була на дачі. Ось так все позаростало. Ідемо, дивимося на клубничку. Тут малинка. Ось я садила в минулому році малину. Садила малину сортову. Малина проросла. А ось це клубничка. Ось так я підписала по сортах. Ага, маркер не маркер не вилиняв. Дивимось, чи не позагорталася клубничка. Деяка соломою прикрилася і завмерла в розвитку. Ось так. Бачите, через солому вже трошки проростає зілля, але тут можна його легко вирвати. Ось тут позагрібалося трохи. Тут там було в два ряда, тут пішло вже в один рядочок. Клубничка гарна, пішла в рост, але в цьому році не знаю, чи буде цвіт, чи ні. Треба дивитися. О, зіллячко. Тут зіллячко. Треба дивитися, чи буде тут цвіт. Цвіту поки не бачу, бо тут є пізня клубніка, є середня різного сроку дозрівання, тобто ось тут закидалася. Ну, принаймні, навіть як були заморозки, їй вони не страшні. Ось лісточки лізуть, але в цьому році, напевно, клубнички ми не спробуємо. Так, тут щось чоловік, не знаю, що тут він робить. Щось перекопує, посипає. Так, підемо глянемо, що там далі. Підемо. Тут у нас нічого нема, був горіх, зрубали. А ось тут була осінню пересаджена малина. Ну, я дивлюсь, вона, напевно, пропала. Ось тут малинка була маленька, і вона, напевно, змерзла. Жодна з цієї малини не прийнялася. Одна. А ні, лізе, лізе он. Ми будемо бачити пізніше. Можливо, щось проросте. Шкода, звісно, що пропала. Оце наші такі порічки сортові.
Ось дуже хороший сорт Тровада. Вони дуже рясні. Це вже старенький кущик, ось тут вирізали. Треба вирізати більш. Вон ця клубничка вже цвіте. Це така проста клубніка, якась сама тут взялась. Не знаю, що це таке. Яблунька, папірівка чи білий налив, не знаю. Цвіте. Смородина. Тут смородина. Такі, така простенька смородина. Ось. Тут яблунька теж. А це годжі, але мені здається, що це ніяке не годжі, це щось, бачите, підсохло вже. Так, тут теж у нас щось, якась смородина. Оце так яблуня цвіте гарно. Вся в цвіту. Дуже гарно цвіте. Це ожина. Ожина нормально перезимувала. Цвіту поки на ній немає. Так, ось така у нас ожина. А тут я мульчувала полуницю і чомусь вся моя солома виявилася на гірчиці. Тут була посіяна гірчиця, ну нічого. Оце ця е, клубничка, яку я садила, це е, фріго насіннячко. Бачите, позакидалася соломою, десь вітри були. Ще тут сусідські, чи то кури, чи то качки допомагають також закидати. Тут нема. Ось. Тут була, напевно, о, ось вона є. Солому її закидала. Потім це все поправлю пізніше. Бо сьогодні не знаю, чи вистачить часу. Ось вона росте, але видно, в якийсь момент її позакидало соломою. Я замульчувала так гарно, таким гарним слоєм, але чи то качки, чи то чоловік її трошки розтягнув тут мені цю солому. Бачите, як. <laughs> Ось таке воно. Він, він чи то не, не розбирається, подивитися, чи що. Тут, по ідеї, була полуничка мала би бути, але її тут нема.
Ось. Так, ось тут. Тут та клубніка теж мала би бути, її тут нема. Тут є. Дуже слабо ця сходить, один якийсь сорт. Дуже слабо пішла в ріст. Брунька наче є, а ось тут уже навіть і цвіт є, бачите? Вон є цвіт навіть. Ось тут мала би бути клубніка. А вона щось зупинилася взагалі в стороні. Незрозуміло чого. Дивіться, вся клубніка моя позакидувана соломою получилася. Я думаю, чоловік каже, не росте. Звісно, а як вона буде рости, як вона вся закидана соломою? Де ж вона буде рости, як вона гниє тут під цією соломою? То тут уже згнила. Ну, треба до всього мати розуміння. І, і що, і як воно має бути? Треба мати якесь поняття, як то кажуть. То там розгорнув повністю, а тут нагорнув на клубніку. І вона сидить просто під землею і, і не розвивається, вона гниє, вона вся згнила тут. Та Боже, Боже, оце що то значить, коли ти на місці не живеш, а тільки приїжджаєш час від часу. Практично он тут тільки один корчик он, і гнила. Стоїть як в коморі, можна так сказати. Не розвивається. Тут був корчик, пропав. Та, що зразу в рост пішла, то її там видно було. А та, що сиділа, довго думала. Ось, бачите. А тут просто вилазить вже зразу квітконос, закидали, загребли. Отак щось вирощувати, коли немає огорожі, коли ходять чужі кури. І, і качки, і, і що тільки в світі є. Тут взагалі листочок он відпав. Ось якось так. Тут взагалі пропало. Тут взагалі немає. Був, був корчик і, і зник, згнив.
А ось є. Ось є. Поки залишу солому, прибирати не буду. Будемо бачити. Ну, зато навіщось помульчували мені оцю грядку. Ну, хай буде. Так вже й буде. Хоча тут була посіяна редька. Е, ой, не редька, а гірчиця. Ой, в общем, нема толку. Нема толку, біля цього треба жити і робити. Треба буде брати плоскоріз і все закидати. Так, підемо, подивимося, що там далі. Ця яблуня слабо цвіте. Ну, далі дивимося, що тут. Стара яблуня цвіте, її вже треба обновляти. Тут теж якась смородина росте. Ось тут посіяна гірчиця, тут треба картоплю буде садити. Ну, вона не наросте, пізно посіяли на сидерати. Толку з цього не буде, звісно, але хоч, можливо, приглушить ріст е- зілля, бур'янів якихось не так будуть рости. Там у нас теж якась смородина росте, старенька вже, кропива. Все, до всього треба руки, звичайно. Все треба вже косити. Тут був ряд смородини. В цьому році її вирубали, тому що вона вже стала стара. Тут зарослі, гущі були, добратися до неї неможливо було. Там яблуня, на неї колись був повився виноград і повністю її деформував. Вона така, дивіться, яка вона нещасна. Це такий виноград-паразит для яблуні. Ось тут молода яблунька росте. Треба все обрізати. Всі гілки треба з неї обрізати. Це дикі гілки, вони абсолютно не потрібні. Ось. Це моя смородина. Вона дуже смачна і вона чомусь така хвора. Вона взагалі не йде в ріст. Її треба, напевно, звідси пересадити, але я просто не вспіла. Вже смородинки на ній є. Он один молодий пагон пішов, он другий. Може, якийсь толк з неї ще буде. Не знаю, треба буде обкопати, підживити її і замульчувати. Там теж насаджена смородина. В общем, все потребує рук людських. Все потребує людських рук. Це груша, яблуні.
Треба все косити, тут прибирати, а часу нема. Робота забирає багато часу. На це, на цю дачу часу не вистачає. Отут море кропиви росте, море всяких, всякого зілляча. Тут молоді вишні, які треба буде на осінь пересадити в інше місце. Тут теж якісь волошки. Тобто тут таке різнотрав'я і, і різно всяке різне, що вже і не поймеш. Я повторюся, що сюди я не їздила років сім, напевно, нічого тут не робила. Тому все-таки запущено в городі. Вон тут розочка моя, думала, що пропаде, але росте. Так, тут була колись клумба. Все таке страшне запущене. Як бачите, робота не початий край. Все дуже в запущеному вигляді. Весь сад. Це персик буде цвісти. Там вишень купа. Навіщось чоловік тут їх лишив, не знаю. Вони тут зовсім не потрібні були, звісно. Там люди щось роблять, сусіди. О, пішов, пішла розочка. Оця прийнялась, а отут була ще одна, я обрізала, але я щось її не бачу. Чи вона прийнялась, чи ні. Тут яглиця і все за... О, є розочка моя, є, жива. Живенька, треба тут буде обкосити це все діло. Роса така сьогодні. Чи то після дощу, чи то так роса. Хоста. Там лілейники. Добрий день. Страхіття Боже. Все запущено. Все запущено. Вон розочка. Це був такий жасмін. Він вимахав такий великий аж до неба. Але треба було його почистити. Ми його просто максимально вирізали і залишили пару молодих палузин. Бачу, ще старі, їх треба зрізати.
Так, це ще одна клумба. Дивлюсь, ще рози сходять. Так, одна відмолодилась, бо були дуже померзли в цьому році. А там друга. І купа кропиви. Минулий раз я не вспіла сполоти клумбу, бо там вже піони будуть. Тобто тут роботи і роботи. Ну, там за хатою вишні, малини. Тобто картина видна, не обжито, не доглянуто, все запущено. Тут росте м'ята, там ще якась всяка єрунда. А це розочку, яку я минулого разу садила, я її придбала. Вона така була в парафіні. У мене часу не було знімати цей парафін, але принаймні вона пагони пустила. І тут я понасаджувала ще ірисів. Це те, що я вспіла зробити. Вон, пару ірисів розсадила в процесі того, як викопувала звідси м'яту, і малина тут розрослась, не потрібна. І тут все треба перекопувати в ручному режимі і засаджувати нормальними культурними квітками. Бо частина тут була, попропадали, вон такі залишки квіточок остались. А це роза англійська, дуже красива, потім вам покажу, як вона цвіте.